Смурфики, Сонік та друзі на морі. Частина третя. Фея солоного світла. Настав третій день на морі. Ранок був такий тихий, наче саме море дихало повільно і глибоко. Смурфики ще спали на м'яких полотенцях під пальмами, а Сонік сидів на скелі, спостерігаючи, як перше сонячне світло торкається хвиль. І раптом у промінні щось блиснуло. М'яке світло засвітилось просто з глибини. З води повільно піднялась постать. Це була фея, світла, прозора, мов сонячний промінь у воді. Її волосся переливалося, як морська піна, а з сукні спадали дрібні перлини, що зникали в повітрі. Вона не говорила вголос, а море за неї шепотіло. Я фея солоного світла. Моє завдання зберігати гармонію між небом і морем. Але джерело світло заснуло, і без нього море втратить свій спів, а світ свою м'якість. Ми допоможемо, вигукнули смурфики, які вже прокинулись. Світло – це як швидкість, без нього ніщо не рухається, додав Сонік. Фея провела їх до мудрої черепашки на березі. Вона говорила повільно, ніби кожне слово проходило через віки. Кристал світла спить на самому дні. І лише щирий сміх і пісня серця зможуть розбудити його. Але пісню треба заспівати не там, де він спить, а там, де народжуються світанки. Тож вони зібрали команду: Сонік, Смурфета, Весельчак, Розумник, Силач, Наклз і Тейлз. У прозорих шоломах на спинах дельфінів вони пірнули в морські глибини. Смурфета знову освітлювала шлях квіткою, що світилася ніжним жовтим світлом. Там, де вже не чути пташок, де панує тиша, наче після великої казки, вони побачили його. Кристал світла, величезний, мов скеля, але покритий сном. Його треба винести на поверхню, сказав Наклз. Він повинен знову дихати сонцем. Силач і Наклз взялися разом. Вони тримали кристал, мов коштовність, і повільно, обережно підіймали його з глибин. На човні їх уже чекали інші. Коли кристал з'явився на сонці, він був тьмяний, але щось в ньому ніби дрімало, чекало. І тоді, просто там, посеред моря, на човні, вони почали співати. Весело, по-дитячому, про дружбу, про пиріжки, про смішні падіння і пригоди, про те, як важливо бути разом. Смурфета сміялась так, що навіть чайки кружляли навколо. Тейлз стукав ложками по відру, як барабанщик. Сонік підтанцьовував, розганяючи вітер. А розумник, навіть він нарешті зняв окуляри й просто сміявся.
І сталося диво. Кристал засяяв, спочатку всередині, а потім навколо. Море відповіло хвилею щастя, а небо золотим спалахом. Фея солоного світла з'явилася знову. "Ви зробили це! Коли серце радіє, світ пробуджується." Вона ніжно торкнулася кристала. Той піднявся в повітря, мов пір'їнка, і сам з чарами феї повернувся назад у глибини, але вже пробуджений, світлий, живий. Увечері вони сиділи біля вогнища. Смурфики загорталися у ковдри, пили какао. Сонік тихенько бринькав на мушлі, а кристал, який тепер мав свій двійник, маленький уламок, лежав поруч, м'яко світячись. Це було не світло для очей, це було світло, що гріє серце. Кінець третьої частини. Іноді, щоб змінити світ, не треба бути героєм, достатньо бути другом і співати разом, коли сміх пробуджує світло.